Привіт, привіт, ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами є Лунтікозел і Віталій, і Рональд Хамп. Сьогодні ми будемо розібратися, хто когось швидше дають по кращим здуттям живота. А як обіцяти покращують животик? А ви розповідайте? Ні. Я тобі на, я дружу кожен чувак, Я тобі кози заваж. Що ти смієшся, Рональд Хап? Ви відчуваєте, що Те вже відчуваєтеся. Віталій і
Віспер, Віспер.
Чарівне. Я Віспер, так назвали мене. Віспер, Віспер.
На поміч летить.
Разом ми все здолаємо вмить. Вір в дива. Віспер знає чарівні слова.
Віспер, Віспер.
Прошепочи.
Віспер, Віспер.
Віспер, подружка.